Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини.
Готувати молоду картоплю, печену в духовці. Миємо, наливаємо каструльку води і вложуємо в каструльку і ставимо на газ і доводимо до кипіння. Будемо кип'ятити 5 хвилин. Покипіло 5 хвилин, вибираємо в миску. Базиліку, сав'я, м'ята, розмаріно. Дали 3 зубчики чеснику, теж порізали, і орегано. Перець чорний мелений і можна пекучий. 3 столових ложки оливкової олії. Мішаємо, солимо, вливаємо на нашу картоплю. Вимішуємо, виложили формочки і ставимо в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Пройшло 30 хвилин, дивіться, яка в нас